Вітаю наших глядачів, з вами Інна Ребриш. 17 січня на календарі і далі про важливе на Закарпатті. У Рахові на вулиці Буркут в пожежі житлового будинку загинув 60-річний господар. Про це повідомляють у прес-службі ДСНС Закарпаття. Загоряння виникло в дерев'яному будинку в районі Димаря, звідки вогонь поширився на дах і житлову кімнату. Сусіди помітили пожежу, коли горіла вже вся оселя, та одразу зателефонували до служби порятунку. Рятувальники, які прибули за викликом, за 40 хвилин ліквідували пожежу на площі 28 квадратних метрів. Полум'я знищило крівлю і перекриття житлового будинку, а також частину домашнього майна. Подружжя на пішохідному переході опинилося під колесами співробітника СБУ. Моторошна ДТП сталася вранці в селі Оноківці Ужгородського району. Автомобіль, за кермом якого перебував військовослужбовець управління СБУ в Закарпатській області, потрапив у ДТП. У результаті події одна жінка загинула, а у іншого потерпілого у важкому стані доправлено до лікарні. Трагедія сталася зранку, коли співробітник служби прямував на роботу. Встановлено, що він перебував у тверезому стані. Наразі представники Національної поліції та ДБР вивчають усі обставини події. Зі свого боку СБУ розпочала службове розслідування. Співробітника буде відсторонено від виконання своїх обов'язків.
Служба безпеки сприяє об'єктивному розслідуванню цього випадку. Управління також висловлює свої співчуття рідним загиблої. Їм, як і іншому потерпілому, що перебуває в лікарні, буде надано всю необхідну допомогу.
Сьогодні в житті Закарпаття важлива подія. Після більш ніж десятилітньої тиші колією між Карпатами проїхав перший потяг між українською станцією Рахів і румунською Валя Вішеулуй. 17 років це сполучення було недоступне для українців. Однак сучасне життя, невикористані можливості, перспективи розвитку двох європейських країн демонструють: залізничне сполучення між Україною та Румунією на часі та напрочуд актуальне. Вже давно обласна влада працює над тим, щоб відновити проїзд і дозволити відродитися тим зв'язкам і тісним контактам, які існували багато десятиліть між мешканцями нині прикордонних територій двох країн. Щоб це реалізувати, необхідно було подолати довгий шлях дипломатичного врегулювання питання і лише після цього взятися за його інфраструктурну частину.
Упродовж 22-го року українські залізничники відремонтували на ділянці Рахів-Ділове – Валя Вишеулуй понад 19 кілометрів колій. Відновлення залізничного сполучення матиме колосальний вплив і результат для України та Румунії, дозволить налагодити економічні зв'язки та співпрацю, дасть поштовх для розвитку туризму, зокрема і гірськолижних курортів Драгобрат та Буковель. Рятувальники в горах знайшли заблукалого туриста з Києва. 39-річний киянин здійснював сходження на Говерлу разом зі своїм товаришем. Утім, туристи заблукали в горах. Поки один із них не виходив на зв'язок, інший о 6 ранку підняв на ноги гірських рятувальників. У телефонному режимі він сповістив про орієнтовне місце перебування чоловіка та повідомив, що друг не виходить на зв'язок. Пошуки проводили гірські рятувальники села Лазещина, залучивши при цьому снігоболотохід «Богун». Любителя гір знайшли в одній з колиб вівчарів, що в урочищі Козьмещик, у задовільному стані. Патрульні роти ТОР затримали нетверезого чоловіка, який намагався проникнути в чужий дім. На лінію 102 зателефонувала жінка і повідомила, що на її подвір'я проник невідомий, який намагається потрапити до будинку. Це трапилося на вулиці Погорєлова в Ужгороді. Не гаючи часу, торівці прибули на місце події і згодом на задньому дворі виявили чоловіка. Громадянин зізнався, що переліз огорожу і розбив каменем вікно будинку, щоб потрапити всередину. Окрім того, патрульні помітили в чоловіка ознаки сп'яніння. Громадянин погодився пройти тест на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Результати обох тестів позитивні. Надалі справою будуть займатися слідчі. У Закарпатській обласній станції переливання крові відчувають нестачу донорів. Війна триває, чимало військових проходять лікування на території краю. Також Закарпаття відправляє матеріал до інших областей, де тривають бойові дії. Медики закликають небайдужих краян долучитися до благородної справи. Яка зараз ситуація з банком крові та як підготуватися до донації? Далі в сюжеті Наталії Азаренкової.
Закарпатська обласна станція переливання конче потребує крові усіх груп. Попри війну, що триває, тут бідкаються. Кількість охочих стати донором вже далеко не та, яка була на початку 2022-го.
Ми дуже потребуємо кров. І зараз нам би треба, щоб щодня було як мінімум 50 чоловік. Справа в тому, що ми і відправляємо кров, і багато до нас у наші лікувальні заклади йдуть доліковуватися як поранених військових, так і цивільне населення. Багато є переміщені особи, які теж мають і хронічні захворювання, і мали там якісь травми. І ми щодня потребуємо крові.
На заклик центру переливання крові відгукнулися небайдужі. Чимало з них вже мали подібний досвід.
Жінка рожала, то здавали Першій дитині, другій сестрі.
Відчуваю потребу, гостру потребу у допомозі нашій армії, нашим людям. Відчуваю себе більш-менш здоровим, тому вирішив допомогти. Лишнім воно не буде, я так думаю.
Во благо для ЗСУ. Ну, просто, как минимум, кому-то жизнь спасти должна.
Донором може бути будь-яка особа віком від 18 років, без інвалідності та очевидних протипоказів, як то венеричні захворювання чи гепатит. Більше того, обмеження щодо віку наразі суттєво змінили.
Зараз останніми документами не визначено, що до якого віку, як раніше було до 60 років. Це зараз відпустили вже на розгляд лікаря, який допускає цього донора до донації. Якщо людина вже здавала кров, то вона може вже продовжувати і після 60 років, якщо здорова, добре себе почуває, в 60, навіть до 65. Але якщо людина ніколи не здавала, то після 55 років не радимо вже починати займатися донорством крові.
Від усіх донорів беруть однаковий обсяг крові – 450 міліграмів. Візит починається із заповнення анкети. Тут потенційні донори зазначають хвороби чи хірургічні втручання протягом останнього року. Також враховується обмеження по вазі – не менше 50 кілограмів. Після цього здають загальний аналіз крові, де перш за все визначають рівень гемоглобіну і групу крові.
Не всі донори знають, що напередодні не можна їсти там яйця, молоко, банани, копченості різні. Тому що кров буде після того жирна, ну, хільозна, але так, щоб люди розуміли, що вона жирна. Прийом алкоголя 48 годин, не менше. Прийом антибіотиків, ліків. Якщо була хвора людина, то десь 3 тижні до місяця, дивлячись, як довго приймали антибіотики. Якщо багато людей зараз мають гіпертонію, гіпертонічну хворобу і приймають систематично ліки, це є абсолютний протипоказ до донорства.
Аби забезпечити потребу, обласна станція переливання навіть на виїзді по області робить забір крові. Тут зізнаються, наразі важко налагодити контакт з новоствореними територіальними громадами, хоча їхня співучасть та допомога були б дуже доцільними.
Я телефоную, я зв'язуюся із головами територіальних громад, із старостами, чи як правильно сказати. Вони, знаєте, якось звикли, що цим питанням займалася медицина завжди. Ну, але тепер уже не в кожному селі є вже амбулаторії, розумієте, і цим повинен займатися вже староста або голова територіальної громади. Це і для них нове. Нам потрібно просто, щоб дали об'яву, що такого-то числа на таку-то годину приїде бригада із Ужгорода і на забір крові, і все. І це треба донести до людей тої територіальної громади. Ми дуже потребуємо кров, і це також допомога Військовим. Знаєте, зараз продовжена в Україні акція «Твоя кров може воювати». І це не просто такі слова, бо це дійсно так, що людина здасть кров і її кров покапають тому, хто потребує дуже, хто поранений, хто без неї не зможе вижити.
Закарпатські рятувальники отримали генератор потужністю 630 кВт зі Словаччини. Міжнародна спільнота й надалі продовжує підтримувати Україну в умовах війни. Аби забезпечити пожежно-рятувальні підрозділи засобами електрогенерації, днями іноземні партнери надали закарпатським рятувальникам чергову гуманітарну допомогу. Завдяки європейському механізму цивільного захисту Міністерство внутрішніх справ Словацької Республіки передало аварійно-рятувальному загону спецпризначення генератор потужністю 630 кВт. Обладнання при необхідності забезпечуватиме електропостачанням рятувальний підрозділ, пункт незламності, а також потреби установ та організацій у випадку надзвичайних ситуацій, пов'язаних з ворожими обстрілами по об'єктам критичної інфраструктури. За довідкою, свідоцтвом чи для реєстрації документів до ЦНАПу. Таку можливість віднині мають жителі Великолучківської територіальної громади. У Ракошині капітально відремонтували приміщення колишнього клубу та урочисто відкрили новостворений центр надання адміністративних послуг. Адміністратори працюватимуть безпосередньо в установі, також на віддалених робочих місцях у населених пунктах громади. Загалом надаватимуть близько 200 адміністративних послуг, над розширенням переліку яких працюватимуть у майбутньому.
Жителям Великолучківської громади більше не доведеться обходити десятки кабінетів для отримання необхідних адмінпослуг. Від сьогодні все доступно в одному приміщенні. Сучасний та просторий центр надання адміністративних послуг урочисто відкрили в Ракошині.
В центрі в селі Ракошино, так як воно є більш географічних для всіх наших населених пунктів. Воно знаходиться всередині, воно саме ближче знаходиться і до Кальника, і до Зняцева, і до Великих Лучків. Центр у нас знаходиться в селі Ракошино. Територіальний підрозділ знаходиться у Великих Лучках, віддалене робоче місце Зняцево і Кальник.
У новоствореному приміщенні колись діяв місцевий клуб. Утім, тут вирішили зробити капітальний ремонт і облаштувати ЦНАП. В адмінбудівлі наявні робочі місця, комп'ютерна техніка, територія для очікування і дитячий куточок. Також тут встановили вбиральні, доступ до яких матимуть і люди з особливими потребами. Загалом ремонтні роботи тривали близько року.
Великолучківська громада почала цю процедуру ще у кінці 2021 року.
Регламент, положення, систему навчання, модулів. Пройшли весь персонал, тобто ми були готові стартувати, тільки дочікували, доки це все процедура приміщення. Навіть вже був зроблений ремонт, але в зв'язку з 590-ю постановою, що першочергово важко було закупити меблі, комп'ютери і так далі. Тому це трохи затяглося в час, але незважаючи на це, зусиллями всіх, як сьогодні пан голова казав, і депутати обласної ради, і обласна державна адміністрація, і ми, експерти, до кучі сіли і склали, і бачите сьогоднішній результат.
Наш підрозділ управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації саме одним із напрямків має підтримку, розвиток таких центрів надання адміністративних послуг, сприяння і підтримка інституційна в створенні, підготовки кадрів. Різні ми організовуємо також там різні навчання для персоналу, для державних реєстраторів.
Підрозділ ЦНАПу також запланували облаштувати у Великих Лучках, аби жителі громади, в якій проживає близько 25 тисяч осіб, мали можливість на місці отримувати все необхідне.
Я працюю у віддаленому територіальному підрозділі в Великих Лучках. Цього року ми також плануємо відкрити територіальний підрозділ, ну так, тут центр надання адміністративних послуг. Я там працюю державним реєстратором, і в нас там є три адміністратори. Реєструю право власності на нерухоме майно, земельні ділянки, житлові будинки, інформацію з реєстру речових прав на нерухоме майно надаю. Ну і плюс державна реєстрація місця проживання тепер вже. Ну і адміністратори, соціальні послуги, соціальній громаді працюємо.
Наразі для населення доступні більше 200 адміністративних послуг. Їх спектр планують розширювати. Зокрема, невдовзі закуплять необхідне обладнання для видачі паспортів громадянина України у формі ID-картки та для виїзду за кордон.
Тебе не видно, познач себе на дорозі. Використовуй світловідбивачі. Пішохода без флікера в темряві можна побачити лише за 30 метрів, а з ним за 130-150. Додаючи світловідбивальні елементи на одяг, ми на 85% робимо себе помітнішими. Світловідбивачі можуть бути у вигляді браслетів, стрічок, наклейок або жилетів. Найкраще флікери видно на рухливих частинах тіла. За відсутність світловідбивальних елементів пішоходам загрожує штраф у розмірі 255 гривень. Щоб служити і захищати, на Закарпатті розпочато набір у новостворений взвод патрульної служби поліції особливого призначення. 17 січня стартував набір на вакантні посади до Головного управління Національної поліції у Закарпатській області.
Зараз проводять прийом заявок кандидатів на вакансії інспектора та поліцейського новоствореного взводу патрульної служби поліції особливого призначення. Дізнатися деталі та подати документи можна за адресою місто Ужгород, вулиця Ракоці, 13. Телефон для довідок ви бачите на екрані. Сучасні діти живуть у війні. Вони сприймають ці події крізь призму себе, переживають емоції та тривожність ще важче, ніж дорослі. Втім, вони беруть до руки перо і пишуть все, що всередині, та найважливіше, щиро прагнуть до перемоги. Маленькі закарпатці та діти з числа ВПО взяли участь у конкурсі «Захисники України. Історія і сьогодення». Малеча писала твори, вірші та малювала ілюстрації. Кращі 162 робіт увійшли до збірки «У війни не дитяче обличчя», яку презентували в обласному центрі Закарпаття.
У війни не дитяче обличчя. З такою назвою у світ вийшла збірка творів, листів та фотографій юних бійців культурного фронту. 162 маленькі номінанти із Закарпаття та з числа внутрішньо переміщених осіб змагалися у конкурсі «Захисники України. Історія і сьогодення». Саме їхні кращі роботи і ввійшли до новоствореної збірки.
Ще вдохновляв мене, до речі, поезія Володимира Сосюри, вірш «Любіть Україну». Я бачив вщент розірвані тіла, настигнуті касетним елементом. Вогонь, що пожирав усе дотла, я бачив пекло. Так, я бачив пекло.
Немов титани, що тримають небо на дужих і нескорених плечах. Тут показується в цих рядках відвага наших героїв, тому що вони забувають про загрози, біль, страх і йдуть навіть так, як повстають своєю особою перед смертю.
Війна – це дуже нелегка справа, і діти це дуже добре розуміють. Ми хочемо підтримати дорослих, і поки що ми ще маленькі, тому єдине, що ми можемо зробити, це писати твори, записувати відео і підтримувати дорослих словами. Я не могла писати про те, як дитина втрачає батьків, тому я написала про дівчину, яка втратила коханого, але я б не змогла це сама написати. Я дуже вдячна своїй вчительці української мови та літератури Любов Юріївні за те, що вона заохотила мене. І дуже вдячна всім українським воїнам, які зараз борються за нас і підтримують наше мирне життя.
Захід відбувся в стінах Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Легоцького. Саму збірку рецензував письменник Мирослав Дочинець. Каже, передусім став читачем, який отримав нагоду ознайомитись із дитячими думками, їх збентеженням, із тими, хто дуже тонко та патріотично відгукується про події сьогодення.
Це є неймовірне. Це неймовірне, коли ти бачиш, усвідомлюєш, що батьки їхні в окопах, батьки на фронтах, та навіть герої є батьки вже, герої, маю на увазі, відзначені.
А діти це підбирають, це перехоплюють, піднімають цей прапор і цю емоцію, і вони переживають це, ну, неймовірно, скажімо, зріло, не по-дитячому, а по дуже високих вимірах якоїсь дорослості. Ілюстрацій багато, теж дитячих, кілька віршів, кілька есеїв, так тепер модно називати. І, ну, вони всі не то, що зачіпляють, вони всі, ну, відгукуються серця, навіть розчулюють.
Перший тираж збірки вийшов у світ накладом у 75 примірників. Видати її вдалося завдяки обласній програмі функціонування розвитку освіти Закарпаття.
Дуже відрадно, що на цю збірку дали відгуки високі посадовці. Ну, для нас важливо, це Іван Дмитрович Бех, це доктор психологічних наук, професор, академік Академії національних педагогічних наук, директор Інституту проблем виховання, який є, власне, розробником концепції національно-патріотичного виховання. Відрадно, що зініціював цей збірник наш голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. Коли ми принесли йому ці перші твори, він як главний казав, що обов'язково це має бути для широкого глядача.
Нелегкий життєвий шлях, що зараз проживають наші діти, тому що був ковід, зараз війна, і завдання для Закарпаття <clears throat> саме головне – створити всі умови для того, щоб діти отримали розвиток. Це пріоритет, це наш фронт, як сказала Мар'яна Михайлівна, це поки наші військові на фронті відвоюють наші території, ми боремося за те, щоб діти мали майбутнє, мали майбутнє освітнє, культурне, мистецьке. І саме наші дії покликані на те, що, як ми вже це показуємо, що на один знищений будинок чи об'єкт розвитку ми збудуємо три. Що хай ворог знає, що коли він нищить майбутнє наших дітей, то в іншому місті воно породжується і збільшується в 3 рази.
У підсумку переможці конкурсу та їх наставники отримали грамоти від Закарпатської ОВА і подарунки від облради. А учасники заходу висловили сподівання, що найближчим часом наша молодь писатиме і творитиме на тему великої перемоги України.
Ужгородський скансен 18 січня традиційно долучається до Дня музейного селфі. Сьомий рік поспіль у третю середу січня Ужгородський скансен пропонує долучитися гостям музею до цієї акції. Поціновувачам скансену в цей день пропонують завітати до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, назвати кодову фразу «День музейного селфі» та безкоштовно відвідати музей. У рамках акції необхідно зробити фото на тлі музейних хатинок чи найулюбленіших експонатів, а відтак викласти зроблені селфі у мережі Facebook та Instagram. Чия світлина набере найбільше вподобайок, той отримає презент від музею. Тож долучайтеся. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами та будьте в курсі найважливішого.